Чи можливо заробити на тапалках свою першу тисячу доларів? Адже багато хто з нас приймає участь в різних проектах, але максимум, що ми отримували, це п'ятдесят-сто доларів. Чи може взагалі вже пізно починати тапати та запрошувати рефералів в нові тапалки? Давайте в цьому розбиратися. В цьому відео ти дізнаєшся, як зробити свою власну ферму аккаунтів так, щоб винести максимально з кожної тапалки, як правильно відібрати хороші проекти, щоб не потратити час на скам, та взагалі, чи варто витрачати на цю нішу свій дорогоцінний час. Якщо ви думали, що на ноткоїні та доксі все закінчиться, то ви дуже сильно помиляєтеся. Деякі люди перестали тапати після дропу ноткоїна, а деякі люди навпаки зловили фому та почали тапати у все підряд, навіть в погані проекти, які нічого їм не роздадуть. Тож давайте розберемося, на які критерії потрібно звертати увагу перед вибором проекту, а саме нової тапалки, щоб не витрачати час впусту та не запроси... та не запросити своїх друзів в скам-проект. Перше, на що потрібно звертати увагу, це на популярність тапалки. Якщо великі адміни телеграм-каналів її рекламують, то більш за все це хороший проект, якому можна довіряти, так як адміни більш-менш стараються відібрати хороші проекти, які рекомендують своїм підписникам. Друге, на що потрібно звернути увагу, це чи є в тапалки кінцевий продукт. Наприклад, в тапалці Blum кінцевим продуктом буде інтегрована біржа в Телеграмі. А те, що ми бачимо зараз, це всього лиш маркетинговий хід для приваблення нових користувачів в їхній майбутній продукт. Отже, з цього можна зробити висновок, що проект серйозний і те, що вони роздадуть свої токени безкоштовно. І це буде хорошим маркетингом і буде вигідно для всіх. Також потрібно перевірити, чи є в проекті верифіковані соціальні мережі, тобто які мають галочку в Твіттері або в Телеграмі. Якщо така галочка є, то це перевірений проект, на який можна витратити свій час. Але якщо в проекті такої галочки немає, соціальні мережі не активні, то це просто <laughs> заганяння хом'яків на скам-проект. Ось такі два параметри – це саме основне, що показує, який проект насправді. На прикладі тапалки Horizon Event зараз це просто гра, яка не потребує від вас ніяких фінансових вкладень. Ви можете отримати халявні токени. Але це дуже круте залучення людей до їхнього кінцевого продукту, адже в майбутньому це буде нова мережа, побудована на базі Ethereum. Їм вигідно буде роздати деякий дроп, щоб люди взаємодіяли з її майнет-мережею, а далі користувалися повноцінною Layer два рішення. Також тапалки запускають і централізовані біржі. Наприклад, з'явилася нова тапалка від Binance Moonbix, і в них кінцевий продукт – це біржа. Тому їм буде вигідно залучити людей, які нічого не розуміють в крипті, і таким чином познайомити їх і з біржею, і з криптою. Але на прикладі з Notcoin та Dogs це правило не працює, тому що кінцевий продукт – це Telegram, в який люди і так зайшли і купили преміум підписку, а також це залучення ще більшої аудиторії в месенджер через хайп тапалок. Тому в них типу немає кінцевого продукту, адже вони самі являються кінцевим продуктом. Я думаю, це все робиться не дарма. І ці люди, які зараз отримали халявні гроші від цих проєктів, Занесуть ще більше грошей в ринок, коли він буде на пікових значеннях. Я не кажу, що розробники задумали злий план по викачці грошей в звичайних людей, але такий вже світ, і так думає більшість населення Землі. І коли вони побачать, що монета, яку вони фармили, полетіла в космос, то занесуть в неї всі свої кошти. А всі ми знаємо, що буває з тими, хто купляє монети на хаях. До речі, в нашому телеграм-каналі ми вже опублікували список нових перспективних тапалок, в яких ще не пізно зайти. Так що переходь і підписуйся. Тож добре, після того, як ви вибрали для себе проект, в який будете брати участь, то слід задуматися над масштабуванням і зробити не один, а п'ять-десять аккаунтів. Загалом тапалки не збривають тих людей, які роблять по п'ять аккаунтів на одному пристрої. Під бритву попадають тільки ті, які максимально нечесно абузили цей проект і використовували софти для фарму поінтів. Я б не радив вам фармити одразу тридцять аккаунтів на одному пристрої навіть з антидетект браузером, тому що, попри все, всі ці аккаунти залишаються в одному месенджері і їх дуже легко розпізнати. Наприклад, в тапалці від Binance, навіть якщо ти заходиш з другого аккаунта, то нічого не змінюється. Поінти на всіх аккаунтах однакові. Тому єдиним рішенням є створити по три-п'ять аккаунтів на різних телефонах, ноутбуках, комп'ютерах. В наш час досить легко знайти пару вживаних телефонів, які нікому не потрібні, і використовувати їх для фарму поінтів. В такому випадку ви не будете побриті і зможете чесно фармити поінти, але в п'ять-десять разів більше. Я знаю багатьох людей, які абузили Dogs та Notcoin і заробили з цього від однієї тисячі доларів. Звісно, вони фармили все вручну. Головне просто не лінуватися та правильно підійти до цього діла. Проте, якщо у вас є вільна точка доступу, наприклад, інший Wi-Fi з новою ай пі-адресою, то можна спробувати зробити ферму аккаунтів на одному пристрої, наприклад, ноутбуці, і фармити одразу п'ятдесят-сто аккаунтів з різними проксі. Це реально може спрацювати, але надіятися на це все таки не варто. Таку ферму можуть легко збрити і не дати жодного шансу на отримання винагороди. Але все ж таки, якщо у вас є можливість купити нову сім-карту та вставити її в новий роутер, то можна спробувати фармити таким нечесним шляхом, саме з цього ай пі-адресу, щоб не загрожувати своїй ручній фермі, яку ви фармите руками. Аккаунти в Telegram та віртуальні номери ви можете купити в онлайн-сервісах, наприклад, як застосунок Hashed. Це онлайн-сервіс віртуальних номерів на різні країни, які ви можете легко взяти в оренду та перев'язати аккаунт на свій емейл. І навіть після закінчення оренди аккаунт залишається у вас, так як ви повністю перев'язали його на себе. Я так сам особисто зробив, а також вернув кошти через підтримку Apple, і виходить, що я отримав номер абсолютно безкоштовно, і який повністю залишився у мене. Хочу нагадати, що в нашому телеграм-каналі ми вже опублікували сервіс, де можна дешево купити онлайн-аккаунти в Telegram, а також там ви зможете знайти софти, які автоматично можуть фармити Blum та інші тапалки. Ось такий цікавий, насичений випуск про тапалки в нас вийшов, а я думаю, ви знайшли для себе щось корисне. Обов'язково переходьте в наш телеграм-канал, підписуйтесь на канал в Ютубі, ставте лайки, а з вами був BULLGET, і ми ще побачимося.